Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сапельник. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Саме під такою назвою Палац культури «Південний» просто неба провів флешмоб до Дня Європи. А сьогодні в нашій програмі ми поговоримо і про цей захід та інші організовані заходи Палацом культури. Наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру з нашою гостею, завідувачкою масовим відділом Палацу культури «Південний» Альоною Алексанич. Пані Альоно, радий вітати вас.
Доброго дня.
Давайте почнемо з такого, скажімо так, стандартного запитання. Так, як взагалі виникла ідея проведення цього флешмобу і з такою назвою «Жовто-блакитне серце ніколи не здається» до Дня Європи?
А, Ця ідея виникла вже в нас давно. А, День Європи – це не просто день, а день а, мужності, е, день е, співдружності, е, день об'єднання, день єднання всіх європейських народів. Е, Цією ідеєю е, ми хотіли донести, що український народ також є європейським народом. Е, В нас зараз дуже багато українців живуть в європейських містах. Е, Цим флешмобом ми хотіли подякувати Європі за те, що е, вони е, з- запросили наших українців е, до себе, прихистили, надали їм прихисток е, за те, що вони зараз е, допомагають нашим військовим у збройному конфлікті з Російською Федерацією. І саме жовто-блакитне серце, е, наш меседж, те, що у нас жовто-блакитне серце і у тих людей, які виїхали з країни, одне на всіх жовто-блакитне серце.
Чудово. От, я так розумію, це була головна ідея, цілі, так і завдання, які стояли перед флешмобом.
Так, це був головний меседж, е, щоб догукнутися і подякувати всій Європі за допомогу.
Чудово. А якою була реакція учасників і глядачів під час заходу?
А, Діти в нас е, з радістю е, просто завжди приймають участь е, в наших проєктах, і глядачі також е, з задоволенням е, були присутні і дивилися, як дітки виступають.
А були якісь відгуки позитивні, підходили, дякували від побаченого?
Звісно, е, нам зав- завжди дякують після наших концертів, після наших проєктів, е, після наших пісень, виступів наших творчих колективів. Е, Саме хореографічний колектив «Карамелька» створив цей флешмоб, е, цей танець, е, і батьки, і глядачі були дуже вдячні.
Тобто я розумію, що публіка Палацу культури «Південний», вона вдячна своїм артистам.
Звісно.
Чудово.
Пані Ірино, давайте перейдемо трішки глибше, поговоримо про життя Палацу культури, так? І які, можливо, ще паралельно або до цього були проєкти, які були організовані саме Палацом культури «Південний»?
Палац культури «Південний» на чолі з Анжелікою Миколаївною Вовк з перших днів війни стали на допомогу нашим військовим, нашим Збройним силам України. Ми організовуємо благодійні акції, вечори, концерти. Ми беремо участь у різних фестивалях та конкурсах, де перераховуємо кошти на користь наших Збройних сил України. Також ми співпрацюємо з директором Херсонського обласного центру творчості Володимиром Капелюшником. За час війни в нас написано п'ять проєктів авторських пісень: «Україна Люба», «Чорнобаївка», «Діти війни», «Херсон – це Україна». А також е, два проєкти з директором Херсонського обласного центру народної творчості – це пісні «Чорнобаївка» та «Херсон».
Напевно, за співпрацю з Херсоном від, від мене о- о- окрема подяка, тому що як людина з Херсона мені дуже приємно те, що от ви співпрацюєте із херсонськими людьми і артистами, і це, це дуже вражає. Але продовжимо нашу розмову, так? А які культурні та освітні ініціативи підтримує у місті Палац культури «Південний»?
Палац культури «Південний» співпрацює з школами житлового масиву «Південний». Ми завжди раді вітати наших діточок-школярів в нашому палаці. Ми проводимо для них різні заходи, вечірки, Хеллоуін. Ось у нас був великодній кролик-квест для діточок. Ми завжди раді вітати дітей в нашому палаці.
Чудово. А які проєкти або програми а, ви відзначаєте для себе як найбільш успішні, а, організовані Палацом культури?
Найбільш успішні організовані проекти – це ті, які ми допомагаємо нашим Збройним силам, тому що зараз в такий важкий час ми, як одна родина, об'єдналися і ми невпинно творчо працюємо задля нашої перемоги. Кожен день ми робимо якісь проекти, якісь заходи для того, щоб наблизитись до перемоги, для того, щоб допомагати і військовим, і тимчасово переміщеним особам, їх діткам, діткам, <clears throat> для того, щоб діти взагалі зараз емоційно в дуже важкому стані, і нам потрібно підтримувати їх емоційний та моральний дух. Тому в нас кожен захід просто зараз націлений на те, щоб підтримувати дітей та їх батьків і Збройні Сили України.
А ви сказали, що психологічно-моральний стан зараз дуже тяжкий, ну, як і, мені здається, у всіх українців, так? А ви як артисти, у вас також артисти, сценаристи, режисери, так? А у вас також може бути тяжко, бувають тяжкі часи. Де ви берете натхнення, де ви берете сили для от, втілювання нових проєктів, на, для роботи над ними?
Ви знаєте, діти – це наше натхнення, тому що ми не маємо права просто зупинятися, ми не маємо права опускати руки. Культура повинна завжди йти пліч-опліч з усією державою. Також постійно ми працюємо для того, щоб підтримувати моральний дух, щоб не дати людям просто занепасти духом. Натхнення – це наші діти. Просто дивишся в їх очі, які яскраві, які вони посміхаються, вони радіють те, що для них організували таке свято. Все, я на них дивлюся і просто, ну, давайте вже наступний захід робити.
Тобто вже такий собі заряд енергії новий, так?
Так.
А, чудово. Пані Альона, чи здійснює П К «Південний» співпрацю з іншими організаціями або установами для проведення подій чи то якихось е, івентів?
А ми зараз співпрацюємо з міжнародною організацією ЮНІСЕФ, організували вже шість проєктів, які націлені на допомогу тимчасово переміщеним особам та їх діткам, і також школярам житлового масиву «Південний».
Угу. А до чого готуєтесь зараз? Можливо, можемо анонсувати, які заходи, які вже найближчим часом будуть під егідою, скажімо так, Палацу культури «Південний»?
Так, у нас є цікавинка така, ми організовуємо концерт, який буде до Дня міста, буде називатися «Наші таланти тобі, Кривий Ріг». Він відбудеться двадцять сьомого травня о сімнадцятій нуль нуль. Запрошуємо всіх бажаючих до нас приєднатися.
А, чудово. А де можна знайти взагалі інформацію про ваші заходи, де ви її розміщуєте, щоб люди а, могли ознайомитися з цим і про всі-всі-всі заходи, які будуть відбуватися, вони могли б знайти інформацію і поцікавитись нею?
В нас є сторінки в соціальних мережах, Facebook, Instagram, Telegram. Зараз заводимо сторінку навіть в Тіктоці, щоб просувати наші заходи. А також афіші, які створює наш прекрасний художник Олена Невесела.
А, чудово. Тобто а, ви йдете в ногу з часом, вже і TikTok, і всі соцмережі, це дуже чудово. А які плани на майбутнє у Палацу культури «Південний»? Про що мрієте?
Мріємо створити свою студію звукозапису. Це наша єдина велика мрія, до якої ми обов'язково прийдемо, а наша головна мрія – це перемога.
Чудово. Ну що ж, пане, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, подякувати за організацію такого патріотичного флешмобу, та й взагалі роботу на культурному фронті вашого Палацу культури «Південний». Дуже вам дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми про роботу та заходи, які організовані Палацом культури «Південний». В гостях у нас була завідувачка масовим відділом Палацу культури «Південний» Альона Олексанич. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.